Я вам зараз розкажу, знаєте, милі друзі, що я, знаєте, ну, вам розкажу, милі друзі, ну, як вам сказати, що є дві, дві тварини. І дві тварини сильно кріпко з'єднані і дружать. Це козиріг і це овен. Овен і козиріг. Вони сильно-сильно дружать. І спілкуються, і ходять разом, і всюди ходять, вони дуже сильно дружать. Козирі, е, овен і козиріг — це друзі, глибоко, глибокі друзі. І я зараз візьму, милі друзі, планшета, ви мене зачекайте. Я зараз, милі друзі, візьму планшета. Ай, так, візьму планшета. А зараз ще по цій штуці погано розуміюся. Зараз візьму, милі друзі, планшета. Так, зараз козиріг, овен і козиріг. Картинки. О, ой, овен, овен, милі друзі. Щось я не так написала, щось я трохи важкувато. Ну я всім, знаєте, понімати. Треба тут якісь знаки. Бачите, погляньте, милі друзі. Це овен і козиріг. От ми, погляньте, з овеном і з козирогом все життя дружимо. І вам розкажу, що овен і козиріг — це такі, знаєте, друзі, які люблять сильно дружити, спілкуватися, все. Це овен А це козиріг, милі друзі. По цій штуці космічній, на неї кажуть планшет на цю штуку. І ще я вам скажу, які вчора були пригоди з Овеном і з Козорогом. От Овен і Козорог ідуть, знаєте, на таких, знаєте, шляхах. Це називається пілігримський шлях. Це називається пілігримський шлях. Наприклад, Овен і Козоріг, вони тако, знаєте, йшли собі, знаєте, йшли, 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 знаєте, а потім, знаєте, десь трохи вони пройшли, а потім, знаєте, була дуже-дуже така вузька, привузька стежинка. Овен, знаєте, через цю вузьку стежинку пройшов, знаєте, вдало, а Козоріг не зміг через цю, знаєте, стежинку пройти дуже вузьку. Він щось, знаєте, усумнився. Потім, знаєте, о, Козоріг отако обійшов, і там така була широка дорога, дуже широка дорога, дорога. І цей е, Козоріг дуже швидко пройшов через, через ту дорогу, а, Ов, а Овен ішов, ішов через цю стежинку. Він прийшов сміло, а Овен, а Козоріг дуже швидко обійшов там, де широка дорога, а потім Овен з Козорогом, вони, знаєте, знаєте, Овен з Козорогом, вони, знаєте, е, зрівнили стежки і пішли удвох разом. Вони йшли, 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 йшли удвох, а потім вже була така вужча стежинка, і вже Овен із Козорогом дуже прийшли і пішли, знаєте, в світло, таке прекрасне світло, так гарно, так прекрасно. І, і наприклад, до Овена каже суддя неба: ти записана в книгу життя, бо ти пройшла через важкі дороги, через тернисті дороги ти пройшов, Овен, і ти можеш війти на пасовисько до свого стада. І цей пастух записав е, всю святу книгу, яку він мав, хто туди входить, і туди Овен, знаєте, пішов і пасся поруч зі своїм стадом на зеленій травичці. А потім вже Козоріг, потім до, козорі, до Козорога каже: ти не знаєш, чи записано в книгу життя, а потім він сказав, за те, що ти е, потім перейшла на, на вищий шлях, ти записана, записана в книгу життя, і ти можеш спокійно пройти на пасовисько і пастися поруч з моїм стадом. По, потім о, о, Козоріг пішов, потім, знаєте, Козоріг пішов, ну, пастися на це пасовисько, зелене поруч зі своїм стадом, тому що Овен Е, Овен, зараз я візьму це отельок. Це мій планшет, штука називається. І я вам скажу, що е, погляньте, Овен і Козеріг пройшли через всі нелегкі шляхи земні, і вони записані в книгу життя, їх записав пастор. І тепер Овен і Козеріг радуються і блаженствують в славі божественної, божественної, знаєте, слави і восхваляють Бога на небесах. І блаженству і радості нема кінця. А ще, знаєте, Овен і Козеріг, вони дуже сильно дружать, дуже сильно дружать, спілкуються. Це такі подруги сильно кріпко зміцнені. І вони дуже люблять Бога і служать йому, і йдуть за ним по тернистому шляху в небо. Тому що, знаєте, Овен, як вам сказати, я вам розкажу. Овен, наприклад, він дуже сильний, він дуже кріпкий, і він дуже сильно виносить труднощі, випробування, він дуже сильно, знаєте, робить, і він це робить з Богом. Йому дає Бог кріпость все витерпіти, все знести, все зробити, милі друзі. І як вам сказати, він це може зробити дуже швидко. І він це робить з Богом, випробування, він проходить сміло, труднощі проходить поруч з Богом. А от, наприклад, Козеріг, він також, знаєте, проходить труднощі, але вже щось так спіткне, потім починає в чомусь сумніватися, потім, знаєте, якийсь починає брати страх, сумніви, потім щось таке, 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 потім Бог все-таки, е, як вам сказати, піднімає цього Козорога, дає місці силу кріпо жити, чи через, е, як то, забула, як на е, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, який листопад має знак. Через, наприклад, стрільця, через стрільця, знаєте, Бог е, якось починає через стрільця, е, е, через стрільця починає, я забула, який знак має жовтень. Жовтень знак, жовтень знак, милі друзі. Жовтень знак, жовтень знак, о, Тереза.
Наприклад, знаєте, через Терези, Терези така є, також через Терези Бог дає своє утішення, дає своє укріплення, дає свою силу, не падати духом, слідувати далі, бо ти далі зможеш йти, йти за Господом. Це Бог через то через Терезу е, дає, то ще через якісь там, знаєте, знаки вдає, милі друзі. Але Козиріг, знаєте, поки, знаєте, сумнівається, ну, терпить труднощі і випробування, але йому дуже тяжко, але Бог йому посилає всяких таких добрих своїх друзів, своїх друзів, е, які його потішають, підтримують з цього стада зеленого, потішаються, і потім Бог йде, потім Козиріг йде далі, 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 дуже тяжко йти, але Бог його піднімає, йде далі. Тому що, знаєте, овен, він сильніше переносить труднощі, як Козиріг. Козиріг може це перенести, але йому дуже тяжко це зробити, але Бог дає йому силу. А, козиру, а овену легше це зробити. Через всяке випробування він проходить, проходить, і йому легше переносити. А от козирогу легше. Наприклад, учора були такі дві, дві тваринки, овен і Козиріг. Козиріг пройшов, е, овен пройшов через важку тернисту стежину з Богом, а Козиріг вже обійшов, пішов все одно на нижчу, на вужчу стежинку став, але він то скоріше пройшов, а, а овен сильніше пройшов, як Козиріг, тому що овен терплятіший в душі, а Козиріг нетерплятіший в душі. От я вам скажу, як ми повинні в своєму житті жити, поводитися, всі мирі, мати в своєму серці Бога, йти за ним. Тому що як ми поруч ним пройдемо через ці дороги, через ці нелегкі тернисті дороги, як ці тварини, через ці тварини ми пройдемо, через випробування, Бог нам відкриє врата неба, ми війдемо в небо, ми будемо, наш пастир є Ісус Христос, ми будемо паститися на золотих, на зелених пасовиськах, там буде така трава, там де буде гарно. І ми будемо його стадо, ми будемо паститися, ми будемо вовік благословені і щасливі в небесах, там, де буде слава і щастя, і блаженство вік. Щастя, блаженство, радості не буде кінця, милі друзі. Слава Богу вік. Амінь.